Чхунчик і чарівне апчхи. У лісовій долині жив маленький, веселий їжачок на ім'я Чхунчик. І отримав він своє ім'я не просто так. Бо як тільки з'являвся пил, чи пелюстка квітки торкалася його носика, чи навіть вітер трішки дмухав, Чхунчик одразу апчхи. І не просто чхав, а так, що білка падала з гілки, лисиця злякано притискала вуха, листя летіло, як буря була. І найгірше, він ніколи не прикривав ротика. Ніколи. Та я ж малий, казав він. І в мене лапки зайняті. Он, подивіться, як класно летить мій чих. Одного разу всі лісові мешканці зібралися на ярмарок купити мед, пиріжки, моркву, нові капелюшки і просто погуляти. Чхунчик теж прийшов. І тільки підійшов до кошика з пиріжками, а пчхи! Пиріжки в різні боки. Мед обризканий, їжак усміхається. Ха, справжній апчхавітор! Сміявся Чхунчик. Але білка сумно витирає шубку, зайчик миє моркву, а сова строго каже: чхати не страшно, але чхати на всіх – це вже нечемно. Та нічого такого ж не сталося, бурмотів їжачок. Наступного дня Чхунчик чхає біля качки з каченятами. А пчхи! І каченята вмазані краплями. Мама качка крякає. Ай-ай-ай! Ми ж тепер усі мокрі і ще підхопимо застуду. З твоїх чихів цілий душ. І всі почали відвертатися від Чхунчика. На галявині стало самотньо. Увечері до нього прийшла сова Соня, принесла маленький згорток і сказала: «Тут твоя чарівна серветка. Якщо почнеш прикривати ротик, коли чхаєш, тебе знову всі полюблять. Бо бути чистим і уважним – це найкраща магія». Але це складно, знітився Чхунчик. Спершу так, але потім звичка. А головне, всі навколо будуть здорові і щасливі. Зранку Чхунчик прийшов на лісову зарядку. І тут знайомий тік у носі.
Він зупинився, витяг чарівну серветку, апчхи! Прикрив ротик. Усі мов зачаровані. Білка усміхається, лисиця аплодує, зайчик кричить: «Браво, Чхунчик! Нарешті ти не чхнув мені в очі!» З того дня Чхунчик завжди носив серветку, а ще вивчив фразу: «Якщо хочеш чхати, прикривай лапкою або носовичок витягай».
Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!